Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. двадцять дев'яте березня, п'ятниця. Хочу запропонувати вашій увазі мої прогнози на два матчі першої ліги чемпіонату України з футболу. Матчі одних із лідерів першої ліги Карпати, котрі приймають футболістів футбольного клубу Вікторія, і е, футбольний клуб Лівий берег приймає Агробізнес. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Лайки, коменти, репости, наші найкращі друзі, не забувайте. Е, чекаю від вас ваших пропозицій і ваші варіанти прогнозів. Бажано ось на ці матчі. Е, у коментарях завжди люблю читати ваші коменти, любі друзі. А я е, до вашої уваги починаю. Футбольний клуб Карпати Львів на першій сходинці. Вікторія шості поки що. Карпати забили тридцять шість м'ячів, пропустили лише одинадцять. Вікторія ж, забиваючи дев'ятнадцять всього, всього лише дев'ятнадцять м'ячиків, пропускає вісімнадцять, майже рівновага по забитим, по пропущеним. Здобуток Карпат сорок вісім балів. У Вікторії тридцять один. Друзі, тут про ось ці цифри, факти можна про статистичні дані говорити дуже довго. Я тро-, трошечки поспостерігав за останніми матчами, останніми іграми, і я прийшов до висновку, що тут шансів у Вікторії немає. Не то щоби на перемогу, а навіть я би сказав би, так ризикнув би м- спрогнозувати, що і на забитий м'яч навіть дуже мало шансів. Тому я тут впевнено прогнозую перемогу Карпат у два м'ячі, а може навіть і більше. І е, мій прогноз достатньо сміливий. Карпати Львів, перемога по форі мінус два.
рівно. Мінус два рівно. Коефіцієнт два і три. два і три. І е, лівий берег проти агробізнесу. Лівий берег третій клуб поки що у першій лізі другого етапу, другого раунду, я б так сказав. Ем, до речі, футбольний клуб «Лівий берег» з передмістя е, Києва е, вважається на сьогодні самим результативним клубом. Клуб, який забив більше за всіх. А іменно сорок п'ять забитих і лише дванадцять пропущених. Менше е, лише тільки у Карпат пропущених, я маю на увазі. Агробізнес також пропускає мало, але ж і забиває небагато. двадцять забитих, п'ятнадцять пропущених у агробізнеса. Друзі, що саме цікаво, в офіційних матчах Карпати і Вікторія, Лівий берег і Агробізнес між собою не зустрічались жодного разу. Ось саме цікаве. Буде е, дуже е, цікаво поспостерігати за ось цими матчами. Погодьтесь. І ось на цей вже матч я би спрогнозував все ж таки перемогу лівого берега, але ж через тотал більше, я маю на увазі, натякаю на те, що агробізнес все ж таки можуть забити, але лівий берег заб'є бодай на один м'ячик більше. Це моє припущення і мій прогноз на матч Лівий берег Агробізнес. Я сказав, що лівий берег третій, і, мабуть, забув сказати, що агробізнес лише сьомий. Отже, щоби закріпити мої прогнози, повторюю і закріпляю. Карпати Вікторія. Перемога Карпат з форою мінус два, коефіцієнт два і три. Лівий берег Агробізнес. Перемога лівого берега і при цьому тотал більше двох з половиною.
один дев'яносто сім коефіцієнт. Друзі, ви почули мої прогнози на ось ці п'ятничні матчі е, першої ліги України. Е, не забуваємо підписуватись. Це дуже важливо. Е, підписуємось на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобаючки чекаю від вас. Коменти пишіть будь-якого характеру, будь-якого змісту. Я взагалі, то, хто не знає, дуже е, очікую на ваші коменти і читаю всі без виключення. Всі ваші коменти. Не можу я на всі відповідати, але намагаюсь це робити і розумію, що вам дуже-дуже, як то правильно сказати, так як і мені особисто, досить часто не вистачає часу. Тому, щоб заощаджувати ваш дорогоцінний час, якщо ви не хочете слухати ось такі от довгі і сумні, іноді такі для декого мої прогнози тут на Ютубі, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там ви будете знати про мої прогнози іще е, трішечки раніше, ніж я запускаю відеопрогнози тут на Ютубі. Е, посилання на наш телеграм-канал знаходиться в першому закріпленому коментарі. Хто хоче віддячити мені, каналу, реквізити в описі під кожним з відео. Дякую наперед самим добрим, щедрим нашим глядачам, підписникам і друзям. Ось нібито і все, що я хотів вам доповісти, любі друзі. Здоров'ячка, мирного неба, скорішої перемоги нам в ці нелегкі часи бажаю. Щастя, любові, добра, успіхів, вдачі. Слава Україні! Слава З С У! Слава українському народові і героям нашим слава!